70 років на захисті кордону Чопський прикордонний загін відсвяткував ювілей. У 40-х роках минулого століття на Закарпатті було лише одне КПП, яке потім сформувалося в цілий загін. Зараз в Чопському прикордонному кілька тисяч військовослужбовців. Тут зелені берети охороняють більше сотні кілометрів кордону з Європою. Більше розповість Роман Сов'як.
На урочистості з нагоди 70-річчя Чопського прикордонного загону зібралося керівництво, військовослужбовці, обласна влада, закордонні колеги та керівники Західного регіонального управління. Відважних та успішних прикордонників удостоїли нагородами різного рівня.
Наказую нагородити військовослужбовців Чопського прикордонного загону Західного регіонального управління медаллю 10 років сумлінної служби капітана Комарова Дмитра Ігоровича.
Чопський прикордонний загін – це сотні кваліфікованих спеціалістів, що працюють на 10 міжнародних пунктах пропуску. Часто в прикордонну службу йдуть цілими родинами, нерідко тут знаходять свою половинку.
З 2003 року працюю в загоні. Спочатку була працівником, а з временем пішла у військову службу. Тут я знайшла свою сім'ю, я знайшла чоловіка. Мій тато, він прикордонник, мій брат, він прикордонник. У нас династія. <laughs> Ні, не шкодую.
Служу в Державній прикордонній службі близько 22 років. Вибрав собі таку стезю, батько військовий, я військовий. Ну і бачив постійне військове життя. Тому і пішов в прикордонну службу.
Чесно кажучи, ніколи не шкодувала, мабуть, тому що в мене, скажімо так, батько військовослужбовець, і мене більше готували до цього. І я ні дня не шкодую абсолютно, що я попала в Державну прикордонну службу, що я військова. Тобто, я, напевно, якби довелося поміняти вибір, я б його не змінила. Я останніх 5 років служу в Чопському прикордонному загоні, тобто замечательно.
Керівництво регіонального управління зізнається, Чопський загін особливий. Довірена ділянка хоч порівняно і невелика, проте доволі складна. Особливий загін ще й тому, що рідний.
Починав фактично службу в 95-му році, коли закінчив училище, значить, з ділянки Чопського прикордонного загону, тоді він ще називався Мукачівський. А вже вийшло так, що в 2005 році я продовжував службу Тут уже в Чопському прикордонному загоні до 2010 року. Тому він для мене є, скажімо так, рідним прикордонним загоном.
За часи незалежності України це вже стабільно напружена ділянка. Він, ну, можна сказати, один із найбільш таких вагомих внесків робить по результатам практичним щодо затримання контрабандних товарів, порушників державного кордону, іменно прикордонники Чопського прикордонного загону.
За 70 років у загоні змінилося багато керівників, пропрацювали тисячі військовослужбовців.
Получилось у меня где-то в общей сложности 40 лет в армии. Я хотел бы, чтобы вот общество поменяло отношение к пограничникам и давало в пограничные войска самых лучших своих сыновей. За солдата нужно бороться, солдата надо любить и уважать. Тогда и ты получишь в ответ то же самое уважение.
Прикордонники сподіваються, що керівництво держави буде нагороджувати їх та віддавати почесті не лише з нагоди ювілеїв. Військові впевнені, скоро служба прикордонником знову стане однією із найпрестижніших, і всі побажання, що лунали зі сцени, здійсняться.